Привіт, дорогі діти та вчителі! Сьогодні ми з вами зустрічаємо особливий день – перше вересня. Навіть якщо деякі з вас перебувають далеко, ми знаємо, як зробити цей день особливим та незабутнім, навіть через відстань. Привіт, наші маленькі друзі! Хочемо передати вам від великої душі віртуальне обіймання та побажати чудового навчального року. Сьогодні ми відправимося у захоплюючу віртуальну подорож до країни знань. Давайте дізнаємось, хто де знаходиться зараз. Це завжди цікаво знайомитись з іншими країнами та їх культурою. Друзі, ми всі разом, хоча і далеко. Нехай наші малюнки та прапорці стануть символом нашої дружби та підтримки. Нехай цей рік буде наповнений розумінням, радістю та позитивними емоціями. Давайте покажемо, що навіть віддаленість не заважає нам радіти разом. Танцюймо та співаймо! Дякую вам, дорогі діти, за вашу участь у нашому віртуальному святі. Нехай цей навчальний рік буде для вас незабутнім та цікавим. З новим навчальним роком! До нових знань і вражень! Нехай радість супроводжує вас завжди!